Всім привіт! Друзі, я хотіла вам показати, кого ми ще постійно бачимо, коли ми гуляємо по нашому місті. Ми бачимо ще класних маленьких тварин. І зараз я вам покажу, кого ми бачимо. Тому що вони бувають, гуляють, а іноді ми їх не бачимо. А зараз я ось вийшла і я побачила, знаєте кого? Маленького зайчика. Да-да, в нас тут зайки бігають, стрибають. Коротше, класно, їх буває дуже багато, а іноді ми взагалі їх не бачимо. А зараз я ось побачила одного зайчика. Ви подивіться, який зайка тут сидить. Він такий прикольний, тут стрибає. Вон, подивіться. Я за ним, а він від мене. Ну, не убігай. Ти такий класний. Так класно стрибає. Їх тут у нас багато. Іноді я їх взагалі не бачу, а іноді вони тут бігають. Я його преслідую. Ось бачите, він сидить біля забора. А я за ним йду. Я дуже хотіла побачити зайчика зараз. Я йду в магазин, і мені хотілося зустріти зайчика. І ось я його зустріла, і він побіг. А ще я хотіла вам розказати, що в нас, бачите, ось такі мусорні баки. Це у кожного будинку є своїх три баки: зелений, голубий і чорний. В чорний бак ми кидаємо мусор звичайний, в зелений бак ми кидаємо тільки компост. Це шкурка від картоплі, моркви, фрукти, ну, все те, що ми можемо їсти. А голубий бак — це ми сюди кидаємо recycle, це різні пластмасові упаковки, бумага, картон, все ось таке. Поки я вам тут розказую, ось подивіться, до когось у двір прибіг цей зайчик і сидить. Ладно, я не буду тебе чіпати, піду далі. Бувай! Зараз я зайшла вже в магазин. Подивіться, тут лежать овочі. І ось так тут прям водичка стікає, їх опилює, щоб вони були завжди свіжі. Ось тут ми бачимо ціни. Тут є за кілограм або за одну єдиницю.
Ось тут теж подивіться різні капусти, брокколі, укроп, петрушка, цибулька. Все воно тут влажненьке. Коротше, клас. Ось купляємо ми такий хліб. Він коштує майже 2 долари за одну булку. Він вже нарізаний, дуже смачний. Нам дуже подобається його класти в тостери. Зараз візьму відразу 3, тому що в нас сім'я велика і нам його не вистачає. Тут ми бачимо різні ковбаски, бекончик, сосисочки. О, які кольори гарні, яскраві, клас. Красиво. Друзі, тут дуже популярний бекон. Він дуже смачний. Ми завжди його купляємо. Ось він такий класний. Я ось була в такому магазині, він називається Sobeys. Вже я купила хліб і буду йти додому. Друзі, подивіться, тут недалеко від магазину є Fire Station, де знаходяться пожарні машини в цьому місці. Так що, якщо десь якась проблема, то вони виїжджають з цього міста і їдуть допомагати людям. Ось такі класні тут будиночки. Ось там далі магазин. Ось якщо отак от прямо йти, ми прийдемо до Соніної школи. А зараз я буду йти ось сюди. Я можу піти і праворуч, або прямо, потім праворуч <laughs> повернути. Ну, взагалі я можу де хочу, туди і повертаю праворуч, і потім я вийду до свого будинку. А ще у мене до вас одне питання. Що ви взагалі хотіли би бачити на нашому каналі? Можливо, більше показувати Соню, Сабріну, може природу, або магазини, продукти, ще щось. Напишіть мені в коментарях, і я буду намагатися це зробити і вам показати, що взагалі у нас тут є, які, можливо, будинки, там вулиці. Ну, я не знаю, що вам цікаво, я постараюсь вам записати і зробити відео, що вам було цікаво, і подивитись взагалі, яка в нас Канада, яке наше місто Калгарі. Так що, якщо вам цікаво, то пишіть мені в коментарі. Дуже буду вдячна. Подивіться, які класні олені.
Вони вночі будуть світитися. Клас, які красиві. Красота. Вже люди відсвяткували Хеллоуін, і зараз деякі будинки, я вже бачу, прикрашають к Різдву. Так що класно, скоро, скоро буде в нас інше свято, буде тут дуже красиво, і потім я вам обов'язково це все покажу. А ще, друзі, якщо ви дивитесь наш канал, наші відео без підписки, то, будь ласка, підпишитесь, тому що це дуже-дуже допоможе нашому каналу. І не забуваємо ставити лайки і натискати на дзвіночок. Друзі, я зайшла додому, одягла шапку і взяла велосипед Сонін. І зараз я поїду за Сабрінкою у садочок, тому що мені не хочеться йти пішком. Воу-воу-воу-воу-воу. <laughs> Не дуже зручно тримати телефон і їхати. Отже, я зараз їду за Сабрінкою, вона теж на своєму велосипеді. Так що будемо з вами ми прощатися. Ось таке в мене відео вийшло. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь. І всім до зустрічі. А я поїхала.